Вітаємо гостя в цій студії Oleksandr Ruzhytskyi, юрист. Добрий вечір, пане Олександре.
Добрий вечір. От Побачили події в Луганську.
Добрий вечір.
То не сподобалося, що там журналісти показали. Прийшли, виламали двері в телекомпанії, кажуть, ставайте на коліна, вибачайтеся за те, що ви показали. Люди фіксують події. Тим більше, що після того, як вони їх зафіксували, все це побачив інтернет. То з юридичної точки зору, ці всі захоплювачі, якісь невдоволені особи, якісь громадяни, яким щось не сподобалося, що показали мітинг. Так даруйте, це професія журналіста. Фіксувати і розповсюджувати інформацію.
Абсолютно вірно. І всі захоплення, вони є протизаконні. І в Кримінальному кодексі України є ціла глава, яка передбачає злочини, власне, проти держави, проти національної безпеки. Я впевнений, що прийде час і люди, які здійснюють незаконні захоплення, будуть відповідати за свої дії, в тому числі ті особи, які перешкоджають роботі журналістів.
Наскільки зараз закон реально може впливати на ситуацію, наскільки їм зараз взагалі керуються в своїх діях в тому регіоні, про який ми зараз говоримо?
Ну, зараз ситуація в державі нестабільна, це відомо, вона нестабільна останні декілька місяців. І, відповідно, напевно, особи, які вчиняють суспільно небезпечні діяння, вони розраховують, що зможуть уникнути відповідальності. А це вже завдання держави вчинити так, щоб кожна винна особа була притягнута до відповідальності.
Кримський референдум, те, що зараз у всіх на вустах, і до чого зараз дуже активно готуються там в Криму, незважаючи на те, що правники дуже багато про це говорять, що є закон, який регулює проведення легітимність всеукраїнського референдуму, проведення місцевого референдуму, ну це ще під питанням з точки зору закону. От можете пояснити?
Ви абсолютно праві. Цей референдум, який відбувається в Криму, він є абсолютно нелегітимний. І на це є декілька причин. Перша причина – те, що питання статусу Криму як невід'ємної території України може вирішуватися лише на всеукраїнському референдумі, і це передбачено Конституцією України. Друге питання, що порядок проведення місцевих референдумів на сьогоднішній день не врегульовано. Немає жодного нормативно-правового акту, який би пояснював, яким чином створюються місцеві дільничі та територіальні комісії, як вони формуються, в які строки, яка повинна бути явка виборців і так далі. Тобто дійсно механізму не існує. І окрім того, ми знаємо, що є рішення адміністративного суду, який призупинив рішення Верховної Ради Криму про проведення референдуму. Тобто сьогодні, напевно, що вжиті всі юридичні механізми для того, щоб цей референдум не визнавався і не відбувся. Але якщо...
Окрім юридичних, ми бачимо, застосовують і інші механізми. Геть аж не юридичні.
Ну, ми всі бачимо, що відбувається от боротьба Вплив. І на сьогоднішній день, напевно, що суто юридичними механізмами важко досягнути результату. Але якщо дозволите, я хочу прокоментувати дуже цікавий акт, який прийняла Верховна Рада Криму. Вони прийняли тимчасове положення про порядок проведення місцевого референдуму в Криму. Оскільки відсутній закон, вони вирішили, Та, вони вирішили врегулювати це самостійно.
Такий цікавий документ, так?
Так от, я проаналізував, готуючи до цього ефіру цей документ, і, скажімо так, забігаючи наперед, скажу, що це чистої води фарс, те, що відбувається. Чому? По-перше, в цьому тимчасовому положенні не передбачено явки виборців. Тобто не зрозуміло, скільки осіб повинно прийти на референдум для того, щоб вважати його таким, що відбувся. Наприклад, в законі про місцеві референдуми в Україні, який колись був чинний, сьогодні втратив вже чинність, то ця явка повинна була становити не менше 50%. В Криму такого немає.
Навіть якщо прийде 10 і проголосує, і якщо результати будуть задовольняти певну категорію людей.
Абсолютно вірно. Якщо кількасот людей прийде на виборчі дільниці і проголосує, це буде означати, що референдум відбувся. Тому що в цьому положенні не передбачено механізму, як можна, скажімо, вважати його таким, що не відбувся. Тобто апріорі референдум буде. Друга річ, дуже цікава, що в цих бюлетнях є два варіанти, два запитання і лише варіант відповіді «так». Тобто, коли запитання звучить: ви за приєднання Криму до Росії? Якщо ти навіть у графі вказуєш «ні», що ти проти, ця відповідь може зарахуватися як «так», тому що в інструкції до бюлетня
Хоч ні, хоч птичку, да, там.
так, Виберіть той варіант відповіді, який ви підтримуєте. Неможливо сказати «ні» на сьогодні. І дивіться, до чого ми приходимо, що якщо ми голосуємо «ні», це означає, що так. Якщо ми проти того, проти приєднання до Росії, ми, значить, повинні голосувати за незалежність Криму і Конституцію 92-го року. Другий варіант відповіді. Тут або-або. Питання залишення Криму в складі України на правах автономії немає в бюлетні. А третій варіант, якщо ми, ну, кримчани, відмовляються голосувати і не ставлять галочку навпроти жодного запитання, то цей бюлетень визнається недійсним і він не береться до уваги при підрахунку. І це є правда. Це те, що сьогодні прийняла Верховна Рада Криму. Тобто навіть якщо буде бойкот і, скажімо, на референдум прийде буквально кількасот людей, вони проголосують там за приєднання чи за незалежність.
По місцевих, скажімо, нормативних актах, по їхніх законах, цей референдум буде вважатися таким, що відбувся, і буде обов'язковий до застосування.
Олександр, скажіть, будь ласка, ось це положення про місцевий референдум в Криму, так? Ну, це якимось чином нагадує, якби, наприклад, я пішов вручну міняти якусь дорожню розмітку, наприклад, бо мені так зручніше до себе у двір заїжджати. Чи, наприклад, переставляв би там дорожні знаки, бо мені так теж якось зручніше.
Я знаєте, яку
Чи це з іншої парафії?
Алегорію, яку я проведу, це якби запитали у мене, чого би я хотів позбутися, руки чи ноги, і мені треба вибрати. Я не можу сказати, залиште мене в спокої. Оце те, що сьогодні відбувається в Криму.
Ну, це ви про зміст Референдуму, а про сам факт оголошення його і це положення.
Ну, це є вихід за межі повноважень, тому що Верховна Рада Криму може ініціювати референдуми лише з тих питань, які входять до її повноважень.
Тобто,
Питання статусу Криму не входить. Це є очевидне перевищення повноважень, які надані їй Конституцією України та Конституцією Криму.
Гаразд, А як би мала реагувати українська влада, офіційний Київ? Арештувати і ігнорувати. Мовляв, ну то проводьте там хоч зарницю в себе там в Криму, але вона все одно за рамки там якоїсь гри не виходить. Але дуже цікава гра виходить.
Сьогодні фактор стримування – це є все-таки війська, російські війська в Криму. Тобто, якщо керуватися суто законом, то очевидно, що цих сепаратистів їх необхідно затримувати і розпочинати кримінальне провадження щодо них. Але чи можливо це зробити без застосування сили, коли їх охороняє військо іноземної армії? Я думаю, що це ні. Тому, власне, я розцінюю дії влади як намагання знайти цей баланс між захистом національних інтересів і не ескалацією конфлікту.
Пане Олександре, міжнародне невизнання результатів цього референдуму, от, наприклад, США не готові визнати результат референдуму в Криму, заявив посол України, посол, перепрошую, Сполучених Штатів в Україні, і що вони не готові визнавати результати 16-го референдуму 16 березня. Це матиме якісь наслідки взагалі на результати і на впровадження дії результату потім?
Я переконаний, що так. Власне, невизнання референдуму – це є, напевно, єдиний дієвий механізм, який на сьогоднішній день залишився. Його не буде визнавати і Європа, не буде визнавати і Україна. Що в такому випадку? Якщо весь світ каже, що референдум відбувся з порушеннями, це А друге, головне, що він взагалі не мав права бути, тоді рішення про приєднання Криму до Росії – це буде чистої води анексія, так? І це порушення всіх міжнародних зобов'язань і принципів міжнародного права.
З сторони Росії. Я думаю, що ті санкції, які вже були застосовані до Росії, це лише невелика частина того, що може бути.
Санкції другого рівня можливі найближчим часом?
Я думаю, що новий етап санкцій буде власне після референдуму і після відповідного рішення Державної думи, якщо буде рішення про приєднання.
Дивіться, пане Олександре, ми говоримо про те, що референдум нелегітимний і взагалі така форма його проведення також не вписується в жодні законні рамки, тому що, власне, і закону такого немає про місцевий референдум, куди б можна було вписати таке волевиявлення. З іншого боку, ми чуємо про те, що багато людей в Україні досі вважає Януковича легітимно обраним президентом і говорить про те, що чинна влада, вона в не зовсім законний спосіб отримала цю владу, і те, як відбувалося голосування в тій же Верховній Раді, як відбувалося призначення там на Кабінет міністрів. Тобто така точка зору також присутня в українському середовищі, громадсько-політичному. І також багато хто вважає, ну, чого ж там, мовляв, кивати на Крим з його незаконним референдумом, коли в самому Києві теж є багато запитань щодо легальності і легітимності того, що відбулося.
Якщо запитання стосується президента, то, як на мене, тут немає прямого зв'язку між референдумом в Криму і те, що Янукович для когось залишається де юре президентом. Тобто це є два різні питання, їх треба розглядати в різній площині. Так, якщо Янукович, умовно кажучи, президент, і його визнає Крим президентом, то до чого тут референдум про приєднання до Росії?
Ні, Мова йде про цей пінг-понг.
як на мене.
Ви так вчинили, тепер ми так вчинимо. А потім у відповідь на те, як ми вчинили, давайте і ви так вчините. Тобто мова не йде про конкретне питання Янукович чи референдум. Мова про самі процеси.
Скажімо так, що я як юрист хотів би, щоб процес, який відбувається в Україні, відбувався в правовому полі. Тому що будь-яке відхилення від закону, так, воно це є своєрідна міна сповільненої дії, що воно в майбутньому може, скажімо, мати певні негативні наслідки, як для осіб, які приймають незаконні рішення чи сумнівної законності, так і для суспільства.
Чи відхилилися вже, на вашу думку, у Києві і в Сімферополі?
В Сімферополі очевидно, що відхилилися. У Києві аналіз тих актів, які приймалися, це є, скажімо, питання, як на мене, окремої дискусії. І в загальному, ну, всі розуміємо так, що в момент форс-мажору, можливо, приймалися рішення, які, скажімо, прямо не передбачені нормативними актами чи Конституцією, так, в тому числі Верховна Рада. Але в той момент був правовий вакуум. Тому є, скажімо, виправдання певні для них. Але це питання, ну, дискусії Не цієї, тому якщо ви готові мене запросити вдруге, я можу прокоментувати.
Зрозуміло. Чи інакше, от від нашого глядача Зевс Некрасов. Понятно, что согласно украинского законодательства референдум в Крыму не является легитимным, и это простой ответ на события в Киеве. Но для объективного суждения необходимо проводить параллель относительно легитимности новой власти, а именно в разрезе того, что Януковичу не дали выполнить условия договора 21 февраля. Верховная Рада за 48 часов так и не проголосовала за новый закон о возврате Конституции 2004 года. Данный закон не прошел согласование. Президента сняли в незаконный способ и многое другое. А если еще вспомнить, в какой способ была отменена Конституция Автономной Республики Крым 1992 года, тогда вообще весело. От наостанок таке запитання.
Ну, Конституція 92-го року — це було рішення Верховної Ради і закон, який був підписаний президентом Кучмою в той час. Але це була домовленість, скажімо, еліти Криму і, власне, керівників держави для того, щоб узгодити законодавство. От. А щодо яке там ще було питання?
Верховна Рада за 48 часов не проголосувала за новий закон і договір від 21 лютого.
Ну, важко казати, проголосували, не проголосували. Наскільки мені відомо, то Верховна Рада, власне, проголосувала, і всі очікували підпис президента, якого не було. Але основний момент це в тому, що зробила Верховна Рада. Здається, на другий чи на третій день роботи своєї після цих подій вони призначили дострокові президентські вибори і призначили дату. І це є той механізм, який дозволяє або прийти до керівництва державою новим людям, або підтвердити свою легітимність і свою підтримку чинним керівникам. Президент Янукович, якщо він вважає, що його підтримує народ, він може балотуватися і перемагати. І я вважаю, що це єдиний такий механізм, який є, по-перше, правовий, а по-друге, демократичний.
Дякуємо вам. Oleksandr Ruzhytskyi, юрист, був з нами в ефірі каналу 112 Україна. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дуже дякую.
Ще будуть і будуть у нас приводи зустрітися, тому що це недовго ця тема вичерпається. Дякуємо, Олександр.